Чи доводилось вам ходити у походи або рибалити з ночівкою далеко від цивілізації? Тоді вам добре відомо, що без так званого сніданку туриста неможливо обійтися. Консерви, консерви і ще раз консерви. Вони спрощують наше життя, особливо коли нам доводиться бути далеко від дома. Та коли ми збираємося у похід, то мусимо боротися за кожен сантиметр усередині рюкзака. А крім того, скло може побитися або тріснути під натиском речей. І це стане дуже неприємним сюрпризом у поході. Саме на цей випадок існують реторт-пакети. Реторт-пакети – це харчова упаковка, яка служить як альтернатива при виготовленні консервів. Він складається з кількох шарів, які можуть витримати високі температури при автоклавуванні. Зауважу, що треба обов'язково уточнювати, чи підходять конкретні реторт-пакети для стерилізації в автоклаві. Технологія приготування консервів із реторт-пакетами майже така сама, як і зі скляними банками. Головна особливість полягає лише в одному нюансі. Після того, як ми розміщуємо продукти усередині, його потрібно запаяти за допомогою спеціального запайщика, який за сумісництвом може бути і вакууматором. Тому чим щільніше будуть розташовані продукти усередині і чим менше буде зайвого повітря, тим краще. І тому рецепти, де додатково ще потрібна вода, не зовсім зручні для реторт-пакетів. Краще робити консерви з харчів, які мають власну вологу. Це м'ясо та овочі. І саме тому в цьому відео я зроблю просте овочеве рагу зі свининою. Рецепт, як завжди, дуже простий. Нам потрібно м'ясо та набір овочей, та консервовані горошок і кукурудза. Цей пакет розрахований на 500 грамів продукту. Тому в один пакет я покладу 200 грамів м'яса та 300 грамів овочей. Зі спецій я додам прованські трави, трохи солі та чайну ложку оливкової олії.
Тепер лишилося тільки запаяти їх вакууматором. Ще раз зауважу, що треба ретельно підійти до вибору пакетів та запайщика. При роботі з м'ясними та рибними стравами температура та час термообробки складають 120 градусів протягом 40 хвилин. При цьому тиск, який утворюється всередині, добігає до 2,5 атмосфер. Тому важливо, щоб пакети змогли витримати таку високу температуру та тиск, а запайщик зміг запаяти такий щільний матеріал. Все, автоклав почав робити наш сніданок туриста. Після того, як він вимкнеться, я дам йому час охолонути 2-3 години. Це потрібно для того, щоб температура всередині знижувалася максимально повільно. Адже це є найбільш критичним етапом процесу автоклавування. Це обумовлено необхідністю вирівнювання тиску всередині автоклаву та у пакетах. Якщо не дотримуватись цієї умови, це може призвести до порушення герметичності. Тож, як ви бачите, реторт-пакети – це дуже зручна та цікава річ для виготовлення домашньої консервації, а ще вони чудово підходять для роботи з автоклавом. А якщо ви активна людина та обожнюєте мандрувати, то це чудова альтернатива банкам, яка зекономить місце у вашому рюкзаку. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Мене звати Марія, я люблю куховарити та робити консервацію. Приєднуйтесь та будемо робити це разом.